Чому в люксового бренду Hermès все упакування саме помаранчевого кольору? І до чого взагалі тут карета з кінним екіпажем на їх логотипі? Історія цього бренду починається з тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Він був заснований в Парижі молодим майстром на ім'я Тьєррі Hermès. Мало хто знає, але з самого початку Hermès не спеціалізувалися на одязі та сумках. Вони виготовляли високоякісні аксесуари для верхової їзди. І вже в ті часи Hermès починає позиціонувати себе як бренд, який виготовляє якісну кінну амуніцію саме для осіб вищих верств аристократії. Що стосується упакування, то насправді до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року бренд використовував тільки бежеву і коричневу упаковку. Але під час Другої світової війни, коли Франція знаходилась в окупації, відчувався значний брак матеріалу. І єдиний колір, який залишався у постачальника, це помаранчевий. Тож у власників бренду просто не залишалося іншого вибору, і вони почали використовувати саме його. А вже згодом колір стиглого апельсина став невід'ємною частиною фірмового стилю Hermès. А логотип бренду, на якому зображена карета з кінним екіпажем, символізує еволюцію компанії і розповідає її історію.